Сьогодні у відео автономний дизельний обігрівач. Ви на каналі про системи безпеки. Вітаю, мене звати Діма. З жовтня минулого року ми всі стали фахівцями з альтернативних джерел живлення електричних пристроїв. Накупили свічок і ліхтарів, павербанків і зарядних станцій, встановили бензиновий і дизельний генератор або інвертор і жменьку акумуляторів. Серед них всіх потужним і водночас доступним за ціною є генератор. Умовно кажучи, залили паливо, запустили, і в нас завдяки мобільності з'являється електрика навіть там, де її ніколи не було. А чи існує мобільний автономний обігрівач тепла? Так, є. Ось він. Автономний мобільний обігрівач, що працює на дизельному паливі. Металева конструкція, компактний розмір 37 на 25 на 26 см, вага 11 кг. Призначений для опалення салонів транспортних засобів або неопалювальних приміщень. Гаражі, ангари, теплиці, палатки, офіси. Легко обігріє утеплене приміщення площею до 200 квадратних метрів. Встановлюється легко, в комплекті є все необхідне для самостійного підключення. Автономний обігрівач, пульт дистанційного керування, повітряний фільтр, 4 повітроводи, впускна труба, вихлопна труба, набір для монтажу. У нас на сайті дві моделі потужністю 5 і 8 кВт. Обігрівач майже одразу готовий до використання, але перед початком обов'язково ознайомтесь з інструкцією. Принцип дії доволі простий. Джерелом тепла виступають гази від згоряння паливної суміші в камері згоряння. Отримане тепло нагріває стінки теплообмінника і нагріте повітря надходить в опалювальне приміщення. Опалювач може бути встановлений всередині, так і зовні приміщення. Якщо встановили на вулиці, обов'язково захистіть від води і бруду. Підключаємо впускну трубу з повітряним фільтром. Фіксуємо вихлопну трубу і виводимо її за межі приміщення, що обігрівається, і закріплюємо глушник. Одягаємо повітроводи, їх 4. Отже, одним обігрівачем можна одночасно нагріти 4 незалежних приміщення. Опалювач може працювати від мережі 220 вольт, а автономний забезпечує акумуляторна батарея 12 вольт, дроти для підключення в комплекті, суворо дотримуйтесь полярності. Залили дизельне пальне в бак, ємність бака 5 літрів, при максимальному навантаженні 8 кВт споживання пристрою близько 500 мл на годину. Повного баку вистачить на 10 годин генерації тепла. Керування обігрівачем здійснюється через модуль керування з пультом керування. Тепер по черзі. Кнопка налаштування, ОК, підтвердження вибору, вгору і вниз, увімкнення. При першому запуску потрібно заповнити паливопровід. Одночасно натискаємо клавіші налаштування і вниз, з'явиться зображення помпи, повторне натискання вимикає прокачування. Модуль керування – корисна і розумна річ, допомагає заощаджувати паливо і ваші гроші. Скористайтесь функцією клімат-контролю. Одночасно натисніть кнопки вгору і вниз і встановіть бажану температуру в приміщенні. Опалювач буде її підтримувати.
Для запуску натискаємо «Ввімкнути» на пульті керування або дистанційно на брелоці. Модуль керування перевіряє справність всіх вузлів обігрівача. Відбувається попередній продув камери згоряння і розігрів до необхідної температури свічки розжарювання. І в саме цей час відбувається максимальне споживання від електромережі – близько 130 Вт. Дуже швидко наша дизельна піч виходить на робочий режим, починається процес горіння, вимикається свічка і споживання зменшується до 40 Вт. Враховуйте це, коли обігрівач працює від акумуляторної батареї. Пристрій вважається безпечним, тому що модуль керування контролює роботу опалювача під час усієї роботи і в разі чого вимикається і сповіщає про несправність номером помилки на екрані пульта керування. Натискайте коротко кнопку ОК і по черзі з'являтиметься інформація стану обігрівача: час, зовнішня температура, напруга джерела живлення, режим потужності, температура всередині і знову час. Ще один важливий момент – вимкнення пристрою. Для вимкнення натисніть ту ж саму кнопку, що й для ввімкнення. Процес горіння зупиняється і автоматично вмикається режим вентиляції. Процес триватиме від 2 до 4 хвилин. Тому, щоб уникнути перегріву і оплавлення крильчатки вентилятора, коли він працює від мережі 220 вольт, додайте акумулятор. Це дозволить продовжити роботу або безпечно її завершити. І ще візьміть до уваги, опалювач не заряджає акумулятор. Підведемо підсумки. Компактний, потужний, економічний, безпечний, автономний, мобільний дизельний обігрівач існує. Не забувайте підписуватись на наш канал. Всім миру і тепла!